Сьогодні я зібрала для вас неймовірну капсулу на весну. Абсолютно не базову, красиву, весняну, кольорову і дуже бюджетну. Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає і поїздку в метро, і цілий день в офісі, і прогулянки з дитиною, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію в Інстаграм. Поїхали! Я вважаю, що для того, щоб зібрати капсулу у Massimo Dutti, особливих навичок не треба. Бо у цьому бренді представлена дуже якісна класично-кежуальна база, яка і без нашого з вами втручання класно поєднується між собою. А от зібрати капсулу в такому трушному мас-маркеті, як Reserved, де якість і посадку вам ніхто не гарантує, це вже задачка з зірочкою. А нам таке подобається. Коротенько про те, що таке капсула. Капсульний гардероб – це такий гардероб, який складається із маленької кількості речей і в якому кожна позиція поєднується між собою. Маючи класно сплановану капсулу, ви без зайвих витрат маєте образи на всі випадки життя. Наша капсула складається із двох низів – неймовірно красивого зеленого відтінку штанів із защіпами і рожевої з контрастною червоною відділкою спідниці. І так, джинсів я не додавала. Із верхів ми маємо звичайний білий топ і дві кольорові футболки із принтами. У них дуже класний склад, це сто відсотків бавовни, їх ми носимо на більш теплу погоду або використовуємо для нашарування. Далі маємо дуже класний джемпер у смужку із контрастним комірцем, твідовий жилет у стилі Шанель. І, якщо чесно, саме до цих двох позицій я приглядаюся сама. Далі маємо дуже ніжний кардиган у трендовому кольорі. Він називається або банана мілкшейк, або колір вершкового масла. Цей кардиган виконаний із ста відсотків вовни, і ціна для такого складу просто, ну, неймовірна. І остання позиція з топів – це такий смарагдовий худі. Ну, бо куди в наш час без худі? Як ви бачите, всі верхи абсолютно різні. І це є головним правилом добре спланованої капсули. Тільки маючи абсолютно різні топи, ми можемо отримати не схожий один на один образ, при цьому маючи дуже скромну кількість речей. І з верхнього одягу маємо одну куртку. Щоправда, вона виконана із натуральної шкіри, але ціна за натуральну шкіру дуже приємна. Якщо шкіряна куртка не вписується у ваш бюджет, то завжди можна роздивитися варіант із екошкіри. В описі я додала декілька курток із екошкіри, які можуть без проблем замінити саме цю куртку. Для себе я обрала розмір L, вона на мене велика, але я зробила це навмисно, тому що мені дуже подобається оцей ефект куртки бойфренду. Із аксесуарів я вибрала одну кепку, сумка тут моя, але я додала для вас альтернативний варіант сумки і прикрас з Reserved. В капсулі я використовую всього одну пару взуття, дуже лаконічну, яка пасує під кожний лук. Але якщо ви не є поціновувачем кросівок із мас-маркету, то кроси можна обрати і інші. Про трендові та зручні кросівки можна подивитися у цьому відео. Ставте вподобайку цьому відео і не забувайте підписуватися на мій канал. Дякую. Тепер погнали дивитися образи. Почнемо із простенького. Маємо класичні штани і спортивні футболки плюс кросівки.
Це полярні стилі, які дають нам дуже розслаблений та гармонійний образ. І все це не у нудній чорно-біло-сірій бежевій гаммі, а у дуже ніжних та приємних оку кольорових поєднаннях. Це дуже універсальний лук на теплу погоду, можна вийти на прогулянку з хлопцем, з дитиною, піти в кіно або випити каву. На будь-який з цих топів ми можемо додати кардиган і отримаємо більш жіночний та розслаблений силует. Поєднання кольорів дуже ніжне та гармонійне. За настроєм можна додати у такий образ ще й кепку і вивести його більш у спортивну естетику. Взагалі будь-які головні убори додають образу трошки більшої завершеності. До речі, кардиган плюс штани можна носити без нижнього шару під кардиганом. У нас вийде менш кольоровий, більш жіночний образ. Сюди ж можна додати куртку, і ми отримаємо образ на будь-який випадок життя, окрім якогось, може, тільки дуже святкового. Кросівки в образах я взагалі не коментую, тому що вони виглядають дуже гармонійно і нейтрально. При цьому це ретро-кроси, а вони ще й зараз дуже актуальні. Наступний образ – це штани та жилет а-ля Шанель. Червоний плюс зелений – це дуже контрастне поєднання кольорів. Для ока воно є трошки агресивним, проте дуже красивим. В мене таке кольорове поєднання викликає асоціацію з квіткою мака чи червоної троянди. І взагалі найкращі кольорові поєднання нам диктує природа. Настрій такого образу трошки більш класичний, але все ж таки не надто строгий, тому що, по-перше, маємо яскраві кольори, по-друге, маємо спортивну нотку від кросівок. Але якщо ми замінимо кросівки на підбори і гострий носик взуття, то вийде вже такий трошки bossy лук. Тепер до штанів додамо спортивний худі, кепку та куртку. Косуха – це, в принципі, щось таке більш агресивне та дерзке, бо ми її взяли з гардеробів байкерів. Образ виходить достатньо теплий, дуже комфортний. Я би так могла, наприклад, вийти гуляти з дитиною. Зручно, тепло і на траву сісти не страшно. До речі, такі штани – це набагато більш зручний одяг, аніж джинси. Тепер додамо смугастий джемпер із червоним комірцем. Дуже він мені сподобався, тому що саме цей комірець вже слугує як прикраса. При цьому він неймовірно красиво поєднується із зеленими штанами, і він буде дуже класно працювати із вашими джинсами, штанами і спідницями. А тепер подивимося, як всі ці топи виглядатимуть із жіночною та романтичною спідницею у стилі п'ятдесятих. До речі, п'ятдесяті – це потужний тренд двадцять п'ятого року, тож раджу звернути увагу. Я на собі не дуже люблю майки, це особливості моєї фігури, але як перший шар вони нам завжди потрібні у гардеробі. І от тепер на майку додаємо жилет, і так образ виглядає трошки більш завершеним. До речі, якщо такий жилет є надто контрастним біля обличчя, то саме оцей білий топ це збалансує. До цього образу ми можемо додати ще кепку та косуху і отримуємо більш цікавий багатошаровий образ, у якому поєднується велика кількість різних стилей. Проте все це виглядає дуже гармонійно і розслаблено. Далі заміняємо жилет на полосатий джемпер і отримуємо більш casual образ. Якщо ви виходите із дому вранці, коли ще прохолодно, а потім повертаєтесь, коли вже набагато більш тепло, всі ми знаємо цей дурацький перехідний сезон, то вранці цей джемпер можна надягнути, а ввечері просто накинути на плечі. Я собі цілком можу уявити і піарницю, і айтівницю, і маму із візочком у такому образі. Замінюємо джемпер на кардиган і маємо дуже затишний та жіночний образ. А кольорова палітра – це просто маршмеллоу.
Дуже романтично і гарно. Я не знаю, як вам, мені дуже подобається. Ну і на більш теплий сезон лучки із футболкою та такою спідницею також виглядають дуже незаїждженими. Попри те, що зараз у моду повертається приталений силует, мені дуже подобаються образи, в яких навмисно не акцентована талія. Образ залишається жіночним, проте він виглядає не таким заїждженим. Ну і наостанок спідниця із зеленим худі. Маємо контраст і за стилем, і за кольором, проте все одно отримаємо дуже класний та цікавий образ. Якщо вам подобається носити худі, але вже набридло це поєднання худі плюс джинси, худі плюс легінси, то спробуйте поєднувати його із міді спідницею. Гарантую, це не менш зручно, проте не так банально. Подивіться, скільки образів нам вдалося зібрати, маючи зовсім невелику кількість речей. Якщо для вас в цій капсулі забагато кольору, то всі ці речі можна носити із будь-якими вашими базовими речами як акценти. Але, як на мене, вийшло дуже круто, весняно і в таких образах хочеться жити життя. Якщо вам сподобалась ця капсула, то, по-перше, поставте лайк цьому відео. А по-друге, нагадую, що колекції в мас-маркеті абсолютно недовговічні. Тож, якщо якась з позицій вам сподобалась, то раджу брати і бігти. На жаль, Reserved мені за це відео не платить. Якщо все ж таки вам більше подобається мінімалізм і ви хотіли би побачити базову капсулу в аналогічному відео, напишіть про це в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!